Втома, проблема із шкірою, погане травлення. Зараз всі говорять про детокс, але не всі знають, що лляна олія, розторопша і навіть просте їхнє насіння реально працюють. Сьогодні розкладемо це по поличках, без міфів, тільки факти. Що таке детокс насправді? Детокс – це не голодування і не чарівна таблетка. Це процес, коли наш організм виводить токсини через печінку, нирки, шкіру та кишечник. Проблема в тому, що сучасний спосіб життя, погане харчування, стрес, алкоголь та ліки перевантажують ці системи, тому треба допомагати. Але правильно. Лляна олія та насіння льону. Як працюють? Лляна олія холодного віджиму – чемпіон за вмістом омега три жирних кислот. А омега три знижують запалення, підтримують клітини шкіри, мозку та серця, а також покращують стан кишківника. А тепер про насіння льону. Це справжнє джерело розчинної та нерозчинної клітковини, очищення кишечника, лігнанів, природних антиоксидантів, які знижують ризики гормональних збоїв, особливо у жінок. Вживати насіння потрібно перемеленим, інакше воно просто полетить транзитом. Додавайте у каші, смузі або просто з водою. Розторопша та її олія – підтримка нашої печінки. Розторопша – лідер серед натуральних гепатопротекторів. Головний компонент – силімарин, що захищає клітини печінки від пошкоджень, сприяє регенерації тканин печінки, а також допомагає при інтоксикації, жовтяниці, наслідках прийому ліків або алкоголю. Олія розторопші містить корисні жири та силімарин у біодоступній формі, а насіння можна перемелювати та додавати до раціону для профілактики. Як застосовувати для ефективного детоксу? Легкий детокс на кожен день виглядає так. Вранці столова ложка лляної олії натще. Протягом дня одна-дві чайної ложки меленого насіння льону в йогурті, каші або воді. А для печінки курс олії розторопші. Одна чайна ложка двічі на день перед їжею. А насіння розторопші перемелене по чайній ложці у страви чи салати. Головне – регулярність. Не чекайте миттєвого ефекту за один день. Організм сам здатний очищуватись, але з нашою допомогою це набагато ефективніше. Лляна олія, розторопша та їхнє насіння – це не модний тренд, а науково підтверджена підтримка вашого здоров'я. Ставте лайк, якщо дізналися щось нове, і підписуйтеся, буде ще більше чесної інформації без води. Дякую за підтримку! До зустрічі!